Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Друзі, ну ось прийшов час розібратися зі своїм адаптером. Значить, був там у мене 99-й ролик у мене на каналі. Можете його подивитися. Там всі недоліки доведені до вашого відома. Тобто я повторюватися не буду, друзі. От, почнемо з самого основного. Ну, я довго вагаюсь і не можу дойти до істини, що ж краще, зробити його практично новий, тобто новий, і або зробити його, виправити все на базі старого. Ну, поки дойде до цього діла, і ще, може, ви мені напишете в коментарях після цього ролика. А зараз, друзі, дотошно, доскіпливо я вам покажу самий важкий елемент в адаптері – це телескопічну задню балку, на якій будуть кріпитися колеса. Ця балка буде мінятися колія і буде мінятися висота. Тобто вона практично буде вся телескопічна. Для цього мені понадобилося дуже щільно зайнятися підбором матеріалу. Тобто я шукав желізо, те, щоб було не отаке, а щільно, чітко, як оце в цьому випадку, друзі. Бачите? Нема ніякого практично люфта. Вот. Спеціально навмисно було це покрашено для того, щоб провірити всі зазори. Ось воно, бачите, не болтається нічого, друзі. Тобто я знайшов специфіку цих профільних труб. А вони получилися слідуючі, друзі. Получилася сама основна труба, це 60 на 60, товщина 4. Товщина 4 стінки. Ось ви можете подивитися на товщину цю. І можете зразу подивитися на товщину цю, що була з самого початку, друзі. Так, бачите.
Порівняти.
Тепер, друзі, це одне. І 50 на 50 для того, щоб вона щільно підходила, покрашена і не обдиралась краска. Ну, краскою треба хорошою красити обов'язково. От. То тут стінка получилась 5.
5 мм. Тобто, якщо порівняти з оцією стінкою, то можете це побачити, помітити.
Помітити.
Так, друзі, тепер я вам покажу всі розміри і кількість деталей задньої навіски. Значить, дивіться, я їх уже тут поварив, поєднав, підкрасив. Тут у нас іде виріз в трубі, для того, щоб було міцно це діло зроблено. Я зробив виріз і 40 на 40 поставив всередину і обварив, друзі. Значить, тут у нас іде 40 на 40, товстостінна труба, стінка 4, 92 штуки. Тобто я, друзі, вам пишу всі розміри. Перший розмір труби, його довжина і кількість, скільки потрібно для цієї балки чи задньої навіски. Друзі, тобто, виходить у нас слідуюче. 50 на 50 205, довжина 2 штуки. 60 на 60 довжина 410, одна штука. Тут у нас, друзі, указані отвори, які будуть сверлитися для кріплення. Ось бачите, у мене ще тут не хватало. Ну, важко знайти такий метал, друзі. Я ось його тут уварю, кусочок. Вже до слідуючого ролика буде, верні, не до слідуючого, а до кінця ролика, воно все буде зроблено, друзі. І тепер 60 на 60 у нас 122 штуки. Отвори теж 10. Ось вони, розміри отвірів дані. Показані. І, друзі, тут у нас на цій стойці держаку колес ступиць, у нас виходить крайні отвори 80 мм від кінця. Тобто тут у нас виходить 80 і тут у нас виходить 80, де отвори будуть на 10. Ось воно буде отак от. Оцей отвір буде перекривати оцю відстань. І отак от повинен бути. Буде кріпитися винтами. Для цієї навіски потрібно буде 6 Гвинтів. Були вони тут спочатку на 12, друзі. Я від них відмовився. І так, друзі, для цієї балки нам потрібні будуть отакі гвинти. Значить, тут на початку стояли на 12. Я підрахував, що вони не потрібні на 12, і вирішив поставити на 10. Друзі, воно буде акуратніше і гарніше. Самоконтрящі гайки, гвинт на 10, довжина 7-8 сантиметрів, 70-80 міліметрів. Їх потрібно 6 штук, друзі, запам'ятали, 6 штук. Друзі, ну ось бачите, я все позаглушував. Ось провіряємо, як воно повинно все зійтись. Раз, два. Бачите, дивіться. Раз, два. Тобто я вам показав, як правильно це робити. От. Тепер сама ніжка. Ось. Що вона просверлена. Теж, бачите, я все позакупорював. Так, тепер ложимо і провіряємо.
Так. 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 Все, друзі. Підготовчу часть я зробив. Зараз я поварю і покажу вам уже готовий вироб. Друзі, ну ось і все. Заключна частина. Дивіться, все вже поварено, позачищено. От. Остається, як би кажуть, провірити все. Якщо десь після сверлильних робот щось не підходить, для цього є, друзі, напільник. Так, все сходиться. От. Бачите. Тут будуть самоконтрящі гайки. От. Так. Ну і тут, друзі, у нас все я вже якби зібрав одну частину. От. І друга частина ось у нас буде теж от так от. Хтось там казав, друзі, по колесам, що ні, це не китайські колеса. Дивіться, диски товсті. Бачите, друзі? Товсті диски. Тобто якість дисків хороша. Бо там були підписники, то казали, що та, вони щось у вас там, вони тоненькі. Ні, все нормально, все видержить. Ось для зрівняння, для порівняння. Це коліно і ось о коліно. Значить, все ви бачите своїми очами, воно трошки довше, для того, щоб його можливості поширити, більше зробити. Так, все остальне, ну, тут же ж теж так само буде, як ми балакали, як розмовляли, що буде отак от. Ну, в принципі, балка готова. Тоді, як уже рішимо, як ми її будемо красити. Друзі, який це буде колір? Я думаю, це буде колір червоний. Мотор Січ червоний. Ну і буде адаптер теж червоний, друзі. Ось він вже у мене буде, виходить, весь зібраний до кучі. І це вже буде надійно на ньому їздити і робити роботу, друзі. Ось такий він буде.
Думаю, друзі, вам сподобається. Ну, а ви, друзі, підписуйтесь, хто не підписався, пишіть коментарі. На коментарі завжди відповім. Нажміть на дзвіночок, щоб попередив вас про виход слідучого ролику. Обов'язково поставте лайк, вподобайку. Друзі, всім чистого, мирного неба. До слідучого ролика продовжуємо робити.